Чий спецагент? В Чернігові судять підозрюваного у шпигунстві на користь Росії. Родичі стверджують, чоловік і справді працював на спецслужби, тільки українські. Підсудного затримали у березні прямо посеред Красної площі з двома кінжалами за поясом. Служба безпеки заявила, він вербував наших військових та передавав північному сусіду компромат на місцевих посадовців.
Зловмисника затримали на гарячому під час одержання ним документів з грифом «Таємно». Документи стосувалися новітніх систем самонаведення боєголовок.
За інформацією С Б У, чоловік користувався українськими документами на вигадане ім'я. Насправді ж він громадянин Російської Федерації. На судове засідання навіть запросили перекладача, от тільки його послуги так і не знадобилися.
Ви розумієте українську мову? А перекладач вам потрібен?
Обвинувачений народився та виріс у Чернігові. Тут у нього досі живуть мати та брат з дружиною, хоча й Росія йому не чужа.
Я не знаю, там этих. Он украинец, он здесь родился, вырос. М. Никакой не гражданин России. Да, он жил в России, у него там жена, дочь.
Те, що затриманий непростий роботяга, близькі знали. Чоловік досконало володіє бойовими мистецтвами, користувався п'ятьма конспіративними квартирами в Чернігові. Але, за словами дядька, працював саме на українських силовиків. Думає, що колеги від нього не тільки відреклися, але й підставили.
Он рассказывал мне о том, что, в общем, он очень часто работает под прикрытием. Он со- сообщал своему руководству о э, наркотрафике, допустим, о оружейном трафике. Вот, и говорит, что надо уже пора как-то брать этих людей. Вот. Может быть, кстати, это одна из причин.
Судитимуть шпигуна ще й за незаконне поводження зі зброєю.
Одну винтовку нашли у него, значит, со второго раза. Пригласили хозяйку квартиры, вот, сказали, что вот при понятых вот, изъяли. При этом отпечатков пальцев там никаких не было и быть не могло. Вот. Вторую винтовку снайперскую нашли на конспиративной квартире и тоже не, не с первого раза. И притом боеприпасы были еще рассыпаны по столу.
З усіма доказами тепер розбиратиметься суд. Прокурор уже викликав п'ятнадцять свідків по справі. Більшість із них – представники силових структур. Поки що затриманого залишили в СІЗО. Якщо ж провину чоловіка доведуть, за ґратами він проведе ще п'ятнадцять років.